Зеленський у розмові з Кошту заговорив про те, що Україну не можна приймати в НАТО шматками, ми хочемо, щоб Україна була прийнята цілісна. Всі прекрасно розуміють, чомусь дуже сподіваються, що після Путіна Росія раптом розвернеться на 180 градусів і почне грати іншу гру. Якщо Росію не добити, то Росія нікуди не розвернеться. Запрошення України в НАТО, воно підвісило, по-перше, всю аргументацію російську. Це запрошення руйнує все обґрунтування війни проти України. Коли вже, так би мовити, всі ресурси для внутрішньої конфронтації влада процвиндрила, то інколи треба дослухатися до розумних людей. Якби пролунало запрошення для України в НАТО, Путіну було б нічим крити у аргументації продовження війни. Вітаю, друзі! Національна безпека і оборона дуже часто змушують навіть непримиримі табори знаходити спільну мову. Але бажано, коли ти виходиш на якесь особисте рішення, згадувати, чия ж це ініціатива, і враховувати інтелектуальний внесок навіть свого непримиримого опонента політичного в єдиний національний інтерес. А національний інтерес наш полягає в тому, щоб вижити. Так от сьогодні в Україні Антоніо Кошту, і це голова, президент Європейської ради, і Володимир Зеленський заговорив про те, що запрошення України в НАТО є необхідна річ для нашого виживання. Причому дуже чітко почали звучати дати 4 грудня. От пряма мова. Запрошення України в НАТО необхідно для нашого виживання. Ми працюємо на всіх рівнях, щоб посилити позицію України та всієї євроатлантичної спільноти. Нагадаю, що днями міністр закордонних справ Сибіга відправив листа своїм колегам по НАТО, в якому закликав надіслати Україні запрошення приєднання до Альянсу під час зустрічі у Брюсселі наступного тижня. Мова йде про 4 грудня. У Брюсселі має відбутися зустріч міністрів закордонних справ НАТО 3-4 грудня. І це великий шанс, особливо в ситуації, коли такі удари відбулись по території України, коли використана ракета середнього радіусу дії.
коли, по суті, навіть в ініціативах потенційної команди Трампа виникають всілякі сценарії, зорієнтовані на те, щоб дати Україні вижити. Зеленський у розмові з Кошту заговорив про те, що ну, Україну не можна приймати в НАТО шматками, ми хочемо, щоб Україна була прийнята цілісна. Ну, зрозуміло, він навіть заговорив про те, що ну, прийняти Україну без п'ятої статті, тобто не приєднавши Україну до п'ятої статті, яка зобов'язує країни-члени в випадку нападу на одну з країн провести консультації і долучитись до захисту країн. От що говорить Зеленський? Це автоматичне визнання, що всі інші території не тільки в небезпеці, а всі інші території не українські. Тому Україна ніколи на це не піде. Але хтось думав про те, що без п'ятої статті навіть не вся Україна буде слабкішою, ніж з п'ятою статтею. Це якась дуже дивна поведінка, але от коли, по суті, Сибіга надіслав листа після парламентської асамблеї НАТО, яка відбулася в Канаді. І тоді ж з'явилася заява Зеленського, що для того, щоб покласти край гарячій фазі війни, Україні треба надати статус в НАТО, хоча б тій частині, яка контролюється державною владою. Тобто підконтрольна Україні територія автоматично стає членом НАТО, а в рамках подальших дипломатичних зусиль контрольовані окупантом території будуть повернуті вже згодом. Всі прекрасно розуміють, ну, чомусь дуже сподіваються, що після Путіна Росія раптом розвернеться на 180 градусів і почне грати іншу гру. Ну, всі прекрасно розуміють також, що якщо Росію не добити, то Росія нікуди не розвернеться. Тому ця вся історія, яка лунає зараз від Зеленського, щось мені почала нагадувати. Що ж вона мені почала нагадувати? А нагадувати вона мені почала інтерв'ю Петра Порошенка 19 жовтня для каналу «Прямий». Це інтерв'ю, воно розійшлося так досить серйозно, і от я згадав, звідки вилізло 4 грудня.
Пряма мова Порошенка. Ми маємо негайно цього року отримати запрошення в НАТО. 4 грудня у нас відбудеться засідання міністрів закордонних справ членів НАТО, і вони уповноважені прийняти необхідне рішення по запрошенню. Хочу наголосити, що це буде грудень, уже після виборів президента Сполучених Штатів Америки. Сьогодні ми маємо мобілізувати всі зусилля і попрацювати до 4 грудня для отримання запрошення. Я, чесно кажучи, коли вперше почув, що Порошенко в складі делегації летить на парламентську асамблею НАТО, я ж якось так завагався. А випустять? Знову випустять, не випустять? Випустили. І те, що Порошенко повторив приблизні запити України про чверть відсотка валового продукту на користь України від членів НАТО тепер, бо, по суті, саміт Європейської народної партії прийняв резолюцію до урядів європейських країн про передачу чверті відсотка валового продукту на безпеку і оборону України, на відродження України. Тому ця дата і ця якась така, ну, вже втихомиреність щодо Порошенка з боку Банкової, вона навіть вселяє інколи надію. Ну, зрозуміло, що ідеально було б під запити про надання членства в НАТО створити військовий кабінет, створити програму відповідну, уряд відповідний, коаліцію відповідну в парламенті. Але ясно, що до 4 грудня цього здійснити неможливо, і тим більше, що Порошенко говорив про це в жовтні, коли було ще не зрозуміло, хто буде президентом США. Тепер зрозуміло. Тепер Джозеф Байден акуратно, скажімо так, відступає із президентських позицій, передає тихенько владу Трампу, і Трамп навіть понапризначав уже купу або пооголошував про потенційних призначенців. І це, я вважаю, що це серйозний такий жест на період транзиту влади в США можна було б зіграти дійсно на супер, з одного боку, провокації, з іншого боку, супервикликові Росії, на який вона, в принципі, й не відповість. Чому не відповість? Тому що в Росії починає сипатися так зване підбрюшшя, тобто те, що Росія напрацювала собі територію у Сирії, борсається зараз на Кавказі, звідки її так тихенько витісняють, і вона, як кліщ, як воша кожуха, вчепилася за Грузію, і швидше за все, що потерпить поразку і в Грузії, і в Сирії, і ще і добити запрошенням України в НАТО. По суті, запрошення це знищує головну причину війни для Путіна – не допустити членства. Все, це запрошення руйнує все обґрунтування війни проти України. Чому, власне, на цьому наполягав Порошенко? Але якраз оцей момент, поки Трамп не вступив в президентство, а Байден ще, ну, так акуратно передає владу, він би міг справді створити обставини, за яких запрошення України в НАТО, воно б підвісило, по-перше, ну, всю аргументацію російську, по-друге, воно б підмобілізувало все НАТО, всю НАТО. Бо організація, попри те, що ну, консолідована і має прекрасного генерального секретаря Марка Рютте, але організація має в тилу за спиною Фіцо і Орбана. Я б, до речі, тут не нарікав би на Туреччину, бо президент Ердоган, він має свої, так би мовити, упередження, оскільки Туреччина так і не дійшла до членства в Європейському Союзі, то означає це, що Туреччина має перспективу побудови Тюркського Союзу. І, мабуть, Туреччині не дуже потрібен цей Євросоюз на певному етапі. Тому і до Туреччини не можуть бути претензій щодо стандартів демократії, свободи слова, верховенства права і тому подібне. Але те, що витворяють з верховенством права, зі свободою слова Фіцо з Орбаном в центрі Європи, це на голову не натягується. Тому, по суті, хіба для Європи не буде безпечніше, коли Україна буде членом НАТО? Тоді Фіцо з Орбаном можуть витворяти, що хочуть, бо від їхніх армій нічого не залежатиме. Нападати на ці країни ніхто не буде, бо вони не мають жодних агресивних сусідів. Україна точно не захоче розширятися за рахунок Угорщини <laughs> чи Словаччини, прости Господи. В Україні повно історичних земель, не повернутих на Сході.
Тим більше, що Україні потрібно спочатку територіально відновитися. Тому мене, чесно кажучи, з одного боку радує те, що раптом влада акуратно позичила тему вступу, надання запрошення Україні саме 4 грудня. Влада позичила Порошенка, нагадаю. Але якось воно, ну, оця синхронність наполягання на даті 4 грудня і з боку влади, і з боку опозиції створює відчуття того, що дійсно, коли вже, так би мовити, всі ресурси для внутрішньої конфронтації влада процвиндрила, то інколи треба дослухатися до розумних людей. Хоча, чи дослухаються, ні, але бажано, щоб оцей синхронний голос влади і опозиції був почутий у Брюсселі на саміті. І дійсно, якби пролунало запрошення для України в НАТО, Путіну було б нічим крити у аргументації продовження війни. Своєї головної політичної цілі, не вступ України в НАТО, він уже не досягає.